Доброго дня! Здоровенькі були! Діти, а ви знали, що режим дня дуже корисний для вашого здоров'я? Тому зараз ми пограємо з вами в гру, яка так і називається "Режим дня". Грати в цю гру дуже легко. Вам потрібно визначити, що ми робимо в різні частини доби. Починаємо. Ранок, день, вечір, ніч. Коли ми гуляємо, діти? Так, молодці, гуляємо вдень. Коли ми чистимо зуби та вмиваємось? Молодці, вранці. Коли ми лягаємо спати? Лягаємо спати ввечері. Коли ми снідаємо? Снідаємо вранці. Коли ми приймаємо ванну? Так, вірно, ввечері. Коли ми прокидаємось та застіляємо постіль? Все вірно, вранці. Коли ми сідаємо вечеряти? Вірно, ввечері. А коли ми спимо? Звичайно, вночі. Коли ми обідаємо? Обідаємо вдень. А коли ми робимо ранкову зарядку? Так, вранці. А коли ми граємось? Вдень. Молодці, діти! Ви все назвали вірно. Не забувайте дотримуватися режиму дня. До побачення!